Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Щось приготуємо смачне. Одне яйце, ложка столова лимонного соку. Вже дала сюди. Тепер ложка гірчиці, пучка солі, пучка цукру. Так, де тут у нас рідина? Так, і олій. двісті. Нам треба десь так двісті двадцять, бо тут у нас є трошки зайнято, то нам десь так. Ну, взагалі-то двісті грам береться. Ну, у мене буде в тому кружці трошки більше. О, а може ще трошки. Щоб мені до салату був. Майонез зробимо. Ось. Так. Майонез зробили. Хто хоче, може додати сюди часник там ложку чи те, ложку, зубчик, чи два, чи три, то вже в залежності. Так, це у мене пекінська капуста накришена, було пів помідора, я його той сюди забрала. Це у мене сир, свій домашній тертий. Це я оставлю, бо мені ще на друге щось треба. Так, у мене є кусінчик цибульки. Ну, хто не хоче, може не давати. Я нікого не заставляю, я показую, як я даю. О.
Такими дрібненькими кубичками поріжу. Дуже дрібненькими. Треба буде завтра цибулі насадити на вікно, щоб вже була своя. Одна тільки проблема, вікон не вистачає. Четвертинка цибульки або одна невеличка. Так, зараз я відкрию м'яско. Так, куряча грудинка. Так, ну а поки я ріжу м'яско, хто ще не підписався, не забувайте підписуватися, якщо вам цікаві мої відео. Ось. Не забувайте заходити на мій другий канал. Я і мамині тваринки. І будемо всі разом спілкуватися. Задавайте питання в тому, в коментарях, якщо вас якісь цікавлять про кози. Ось, я буду на стрімах відповідати. Не.
М, я не буду.
Не хочу? Я буду на стрімах відповідати. Відео знімати буду відповідати. Так що ось такі то діла. Відкрий мені каструльку, щоб воно не, не бризкало. Ось.
Отак чи забрати повністю?
Напевно, забери. Зараз там довариться каша і буде вже готовий суп. Ось так. І будемо всі разом спілкуватися, і будемо всі разом дружити. Ось. Ось такі то справоньки. Так що всім всього самого найкращого, всіх зі святами, хай Бог дає, щоб все було всіх якнайкраще. Хочу відповісти, там я показувала відео, що я <laughs> жарила гусячі яйця. Там мені понаписували, що ніхто гусячих яєць не їсть, бо можна захворіти, і вони недобрі, вони як резина, вони тверді. Люди, якщо ви, по-перше, не вмієте готувати гусячих яєць, це не моя проблема. А гусі, гусячі яйця дуже корисні. Ось. Так що ось такі то справи.
То раз, а друге, те, що захворіти можна, чого ж ви не кажете, від цього можна захворіти, з'їсиш куряче яйце можна захворіти, з'їсиш е, якогось апельсина, мандарина, чи навіть то барабоя, і теж можна захворіти. Ось. Пішли на двір, погуляли і ви захворіли. Якщо людина має захворіти, вона захворіє. І скільки вона має, як прожити, так вона проживе. Стільки років. Це моя думка. То раз. Друге, що гуси треба садити на яйця, а не жерти. Ну, якщо ви в тій порі посадите, де ви їх подієте? Гуска хоче пастися. А у нас за вікном дує, світа не видно. Ось. І що тоді з тими гусятами робити? Ладно, якщо в кого там є приміщення, де він має поставити, положити їх, посадити. Ну, так, у мене такого місця нема. Ось, так що, ось такі то діла. Вроді би я відповіла, бо там писати я не мала часу писати всім, відписувати. Просто треба, щоб воно не було резинове, вміти його приготувати. І буде дуже смачно. Весь час, скільки років тримала гуси і їли гусячі яйця, і Бог милував. Ніхто не хворів. Ось, так що ось таке діло. Я нікого не заставляю їсти гусячі яйця. Я готую для своїх. І не треба того писати, що там те не треба, те не треба робити. Не треба людей обіжати. Не треба комусь вказувати, що має людина робити, якщо вас того не питають. <laughs> Ось. Ви не хочете, не їжте. Ви собі годуйте, там одна пані, в мене тільки качачі і гусячі яйця їдять собаки. Ну, ви годуйте собаків. Ось, а я з'їм сама. І ще одну. Взагалі-то яйця після сорока дуже корисно їсти людям, якщо ви такого не знали. Ось так. Для організму це дуже корисно. Ви не хочете, не їжте. А в мене люблять. І я їм. І це дуже смачно. І стараюся, щоб було побільше яєць, щоб можна було і варене з'їсти, і жарене. Ось так.
Зараз я приберусь трошки. Ось наш майонезик. Зараз замішаємо салатику. То хтось дзвонить, Наталю? О, дзвонять до мене. Так, беремо сюди майонезу. А трошки ми ще оставимо, нам ще треба. Так. Поперчимо. Бо солі ще давати не буду. Бо м'ясо, сир. Хоча сир в мене не пересоляний, в мене свій сир домашній, він не пересоляний. Але хто любить, може додати сюди кукурузку або горошок. Цього я додавати не буду. Ось. Ось так. Зараз вимішаю, тоді покажу. А це ми зробимо ще одну смакоту. Зараз потру до того сира яйця. І буде у нас намастка на, на канапки. І будемо смакувати. Ось так. Що, нога стерпла?
Я крикнув, я чуть старий трохи не забув.
Так. І три маленьких зубчики, або один великий, або два більш середніх. У мене маленькі, Іван обібрав, то я маленький тру на дрібненьку тертку. Хто хоче, можете давити. Ну, мені більше подобається терти. Можна і часникодавкою продавити. Ну, я до такої намазки люблю більше тертий. Він мені смачніший. Ось. Так що ось такі то справи. Ну, не тікай. І зараз замішаємо і будемо смакувати. О, часничок наш.
Так, викинула остальний майонез і вимішуємо. О. І буде у нас смачно. Зараз попробуємо, чи ще солі нам треба, чи не треба. Ось. Бо я не додавала солі, бо майонез в мене добре, ну, до смаку посоляний. І сир в смак, якраз, що не пересоляний, то зараз попробую. Якщо треба, то додам солі. А не треба, не буду. Але файно часничком пахне. О! Ось така у нас намазка виходить на бутерброди, як кажуть. У нас кажуть канапочки. Ні, не треба солити. Вона файна така мастка виходить. Ще кусочок кобаски на канапочку і дуже смачно. Ось таку намастку роблю. Малі люблять таку в мене, і я таку роблю. Сир в мене ще той, що я минулого року робила. Ще маю там два кусочки вроді, чи три. І вже буде усьо. Так що, аби ну козенята здорові були, щоб вже підросли і починали їсти самі. Більше, щоб я їм вже давала більше добавок всяких, то тоді буду робити сир. Ось такий в мене салатик вийшов. Як вам показати? Ось. Зверху я чуть сиром притрусила і тим, як його, сиром і жовтком. Ось такий в мене салатик вийшов. Цього я пробувати не буду, а попробую ось тут, з тієї миски. О. Ну. О. М-м-м. Смачно, ситно. І корисно. Так що готуйте, смакуйте, що кому як подобається. Всім всього самого найкращого, мирного неба, міцного здоров'я, скорішої нам перемоги, Божої опіки і тільки хороших новин. Зі святами, хто святкує, всім всього самого, самого найлучшого. Всім па-па. Бережіть себе і своїх рідних.